В Івано-Франківську затримали банду крадіїв. Троє чоловіків тривалий час грабували автомобілі експедиторів та підприємців, які залишали у своїх машинах чималі гроші.
Ці злочинці, значить, як правило, відслідковують своїх жертв біля е, великих будівельних баз, е, супермаркетів будівельних, е, підприємці, які займаються розвезенням товару і зразу ж отриманням сум за товар. Тобто це, скажімо так, підприємці-експедитори, які е, кумулюють в себе певну кількість грошей.
Крадії працювали за злагодженою схемою.
Один з злочинців переслідує, скажімо так, спостерігає за особою, яка керує автомобілем, щоб він вийшов або виніс товар, або накладні, і він його веде, користуючись мобільним телефоном або радіостанцією, повідомляє своїм спільникам про те, що він вже на достатньо небезп... ну, безпечній відстані для того, щоб вчинити можна було злочин. В цей час спільники вчиняють крадіжки з автомобіля.
Таким чином вони обчистили десятки машин. Востаннє засвітилися у Тернопільській області, куди виїхали на так звані гастролі. Там пограбували підприємця на вісім тисяч гривень. По дорозі додому їх затримали правоохоронці. Кажуть, учасно отримали сигнал з сусідньої області. В машині, окрім документів, виявили валюту, хоча ці купюри не справжні.
Купюра, яка не являється офіційно в з надписом, не являється платежним, платіжним средством.
А от у сумках злодійське спорядження, загострені монети і так звані відмички.
Металеві монети номіналом по п'ять копійок, металева монета номіналом п'ятдесят копійок та металева монета також номіналом п'ятдесят копійок та чотири металеві предмети,
Шестигранники, які сточені під конуси.
шестигранники.
Затримані уже мають судимості за майнові крадіжки. Тепер їм загрожує в'язниця на термін до п'яти років.
Днями інспектор Де Пе Ес зупинив автівку для перевірки документів. Мешканець міста не мав при собі жодних паперів, що засвідчували би право керування автомобілем.
Так як водія не було документів при собі, під час звірки по базі даних АІПС автомобіль було встановлено, що автомобіль під даними номерними знаками шостого лютого знятий з обліку і перереєстрований зовсім на інші номерні знаки. Після цього був автомобіль доставлений на арешт-майданчик і водія в чергову частину Вовчинецького райвідділу міліції.
Водій пояснив, автівку придбав через інтернет за кругленьку суму грошей тридцять тисяч доларів С Ш А. Думав, що купує машину по довіреності, а саме авто перебуває на обліку в місті Рівне.
Купив машину, до працівників міліції не звертався.
Про машину нічого не пробивав, знав, що машина є, все стоїть на учоті.
При огляді автомобіля спеціалісти виявили фальсифікацію номерних знаків, а при перевірці через базу даних виявилось, що дане авто було зареєстроване, а тепер зняте з обліку в Дніпропетровську. До з'ясування обставин автівку помістили на арешт майданчик. Державтоінспекція радить усім, хто запланував купівлю автомобіля, завчасно звертатися в органи ДАІ, проводити звірку автівки по базах даних, аби не купити шило в мішку та не потрапити в конфлікт із законом.
Щоб не потрапити під пильне око відеокамер, водії ховають номери. Відтак прикарпатські даївці влаштували операцію «Номерний знак». Як виявилося, власників авто, які маскують розпізнавальні знаки своїх залізних коней, не бракує. Їхні автівки прикрашають ось такі решітки та пластинки з оргскла. Тож роздивитися номер інспектору важко. Хоча за правилами вони мають читатися на відстані не менше, ніж двадцять метрів. Після зустрічі з інспекторами правопорушники одразу знаходять виправдання.
Так купив бус, вони так стояли, я не знав, що не можна, не встиг зняти.
Я їх не став, воно так було. Так, звичайно, якщо воно буде, потреба буде в цьому, і воно не можна, я знімлю, звичайно.
Нині цих правопорушників даївці лише попередили, адже ті одразу позбулися решіток. На менш слухняних чекають жорсткіші міри покарання.
Якимось кустарним способом, нелегальним шляхом, так би мовити, вони виготовляють отакі сіточки, які унеможливлюють считати цифри з державного номерного знака. При зупиненні до водіїв ми в першу чергу попереджуємо таких водіїв. По-друге, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, до них застосовуються штрафні санкції в розмірі від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень штрафу.
Варто не забувати і про зовнішній вигляд авто, адже оштрафувати можуть не лише за сітку на номерах, але й за бруд. Це, наголошують інспектори, також трактується як приховування номера.
Вмикай увагу! Ти на дорозі.
Березень дві тисячі шостого року. У селі Курилівка, що на Харківщині, місцеві жителі знайшли убитим у власній хаті дідуся, якому було понад вісімдесят років. Злочинці викрили орден Вітчизняної війни другого ступеня та кілька золотих каблучок. Євген Фоменко, тридцять п'ять років, рідний онук жертви, розшукується за навмисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, дідусь помер від удушення, але до цього його по-звірячому катували. Другого убивцю вже затримали, а жорстокий онук і досі переховується серед нас.
Є інформація, що живе він під чужими документами. Фоменко під миловидною зовнішністю приховує відвертий садизм. Він заради наживи не пожалів навіть рідного діда. Поки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Євген Фоменко, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолія Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Наш кращий дільничний інспектор міліції. Саме так відгукуються колеги та підопічні громадяни про старшого лейтенанта міліції Андрія Сторощука.
Товариський, завжди допомагає в будь-якій ситуації і вечором, в будь-якій ситуації, коли б не зателефонував, що потрібна якась допомога, завжди підтримає.
двадцятип'ятирічний інспектор скромно говорить, що нічого незвичайного не робить. Тільки виконує свою роботу, яку завжди намагається робити сумлінно. День чоловіка розпочинається традиційно з прийому громадян.
Добрий день.
Добрий день.
У мене виникла проблема.
Присідайте, зараз поговоримо з вами. Що у вас сталося?
Сьогодні зранку йшов по вулиці і десь паспорт загубив, навіть не знав де. Хотів би написати, як що, що можна з тим зробити, чи що.
Хотіли би відновити, так, паспорт?
Так.
Вислухавши скарги та проблеми населення, Андрій поспішає оглянути територію обслуговування. В рамках операції «Візит» дільничний слідкує, аби кожен мешканець його ділянки був вчасно проінформований.
Добрий день.
Добрий день.
Дільничний інспектор Сторощук. У нас проходить операція «Візит».
Я вас слухаю.
Я би вам хотів вручити пам'ятку про свої права та обов'язки, що робити в надзвичайних ситуаціях.
Угу. Угу. Добре, хорошо. Добре, добре.
А також свою візитку, тут пише дні прийому.
Угу.
У дві тисячі дев'ятому році Андрій Сторощук закінчив Івано-Франківський університет нафти і газу. Однак за фахом працювати йому так і не судилося. Зізнається, бажання стати корисним для суспільства та подбати про безпеку своїх співвітчизників привело його саме до роботи в міліції.
Населення близько п'ятнадцяти тисяч громадян. Крім мене є ще чотири, три дільничних інспектора міліції. Побрини Вадим Михайлович, Порохницька Наталія Васильівна і Мельницький Назар Іванович.
За зверненнями громадян дільничний оглядає місце події. В одному із житлових будинків району на протязі тривалого часу зникали електролічильники.
Доброго дня. Хто з міліції, як можете відповісти? Дякую.
Із електрощитових саме цього під'їзду невідома особа викрала аж сорок шість лічильників. Завдяки роботі Андрія Сторощука було затримано сорокавосьмирічного жителя цього ж будинку, який в нічний час займався обкраданням своїх сусідів.
Крадіжки переважно вчинялися в нічний період часу.
За розкриття справи дільничний отримав подяку від мера міста, яка стала вже шостою за короткий строк його служби в міліції. Слова подяки Андрій Сторощук нерідко чує і від мешканців території його обслуговування. Адже відтоді, як пунктом керує саме ця людина, громадяни району відчувають себе у повній безпеці.
Учасників новоствореної громадської організації «Юний міліціонер Прикарпаття» ознайомили з роботою прес-служби міліції.
В міліції є така служба, яка займається висвітленням роботи міліції в засобах масової інформації.
Діти ознайомилися зі знімальною технікою та випробували її в дії.
Сьогодні в Чернігівській школі Тисменицького району, де знаходиться осередок саме юних міліціонерів Прикарпаття, учнів було ознайомлено з роботою сектору зв'язків з громадськістю управління, показали їм знімальну техніку, яка використовується працівниками цього ж сектору.
Школярі були в захваті від проведеного заняття, зізнаються, ця робота надзвичайно для них цікава.
Мені сьогоднішній урок дуже сподобався, багато чого навчив, багато чого я дізналася нового. Після сьогоднішнього уроку ми плануємо в школі зробити стінгазету, будемо фотографувати всі навчання і будемо висвітлювати їх на стінгазеті.
Учасники мали змогу відчути себе в ролі операторів, які створюють справжнісінькі сюжети.
Нам дозволили подивитися на приладдя, якими користується наша міліція. Ну, дозволили ну, познімати, крутив, збільшував, обертав, знімав наших учнів на фізкультурі.
Проведені заходи отримали позитивні відгуки не лише у дітей, задоволеними залишилися також педагоги школи.
Я вважаю, що сьогоднішній захід, який відбувся у нашій школі, він є надзвичайно потрібний. Ця робота є цікавою для дітей. Діти в майбутньому можуть самі знімати відеосюжети про їхню школу, різні виховні заходи, випускати стінгазети, які є невід'ємною роботою учнівського самоврядування школи. Ця робота є цікавою і розвивальною.
В навчальному центрі обласного У М В С під егідою організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбулося змагання з боротьби самбо. Це другий вид динамівської спартакіади, в якому взяли участь близько півсотні борців із дев'яти колективів фізичної культури і спорту правоохоронних органів Прикарпаття. Кожна команда мала можливість виставити по шість спортсменів. У загальнокомандному заліку перемогла збірна п'ятдесятого полку внутрішніх військ. На другому місці – самбісти обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Один із новобранців майстер спорту Михайло Іличук нещодавно став чемпіоном України. На першості прикарпатського «Динамо» йому не було рівних у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів.
Буде сформована збірна команда, яка буде захищати честь збірних, збірної області на чемпіонаті України, а в подальшому і на чемпіонаті Європи. Я рахую, що хтось із наших чемпіонів може очолити дану збірну на рівні збірної команди України.
Команда обласного У М В С стала четвертою. Її представники Олександр Новосад та Андрій Зорій посіли третє місце у своїх вагових категоріях. Слід відзначити й третє місце представника управління Державної служби охорони при У М В С Віктора Кушки. Переможців та призерів першості самбо нагородили кубками і грамотами. Наступним видом динамівської спартакіади будуть змагання з міні-футболу.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.